Вітаю усіх. Хочу підняти таке питання сьогодні. Проблеми нашої віри. Знаєте, коли ми з вами віримо, віримо в Бога, віримо в те, що Він нам допомагає, і це правильно, це так ми повинні робити. Але, знаєте, в Бога завжди ніколи не проходить все просто так. Завжди від Нього, завжди Він від нас щось хоче. Так само, як ми постійно від Нього щось хочемо, да? Просимо щось, благаємо від Нього, у Нього точніше, да? Так само буває так, що Господь все, що Він навколо нас робить, Він якось змінює так ситуацію, щоб ми для того, щоб, наприклад, щось отримати, мали якісь не просто щось отримати, а й від всього мали якийсь для себе навчальний якийсь зміст. Тобто отримали якісь висновки, якісь, якісь, наприклад, я не знаю, висновки дійсно того, що, наприклад, відбувається в нашому житті, як воно повинно бути. Знаємо, ми, знаєте, знаєте, ще можемо сказати, що люди часто вірять в Бога, але, як я вже говорив, колись не довіряють Богові. Бо питання вірити і питання довіряти – це дуже великі дві різниці, які існують в суспільстві, ну, серед нас. І хочу сьогодні говорити про довіру Богові та багато, про яке говориться дуже багато в Святому Письмі. І хочу такі дві історії сьогодні вам, щоб ми з вами розібрали і подумали над цими двома історіями. І перша історія, ми знаємо, це історія з Авраамом. Всі ми знаємо його життя, про те, що всі його біографії, про те, що в нього з Сарою не було е, досить довго дітей, і Господь йому пообіцяв це. Пообіцяв, але зробив це не відразу. Досить довго він чекав, я дуже так коротко деякі моменти, він чекав, але Господь виконав цю обіцянку. І в порівняння другу історію, я пізніше про неї буду говорити, це вже історія з Нового Завіту, Нового Заповіту, коли Ісус розмовляв з юнаком, який говорив, що мені потрібно для того, щоб війти в Царство Небесне. І, знаєте, ми можемо говорити дуже багато про Авраама, його називають батьком віри. Його називають, знаєте, як родоначальником євреїв, те, що від нього пішло потомство, яке ми маємо сьогодні. Але він також, якщо говорити так, він також людина, яка в дуже критичні моменти свого життя, він звертається до Бога, і він переживає Бога, і він дуже часто, я так думаю, можливо, Біблія про це не говорить, але ну, це мої такі думки, я думаю, що він також переживав про щось. Він також про щось хвилювався, і ми знаємо, що кінцевий результат, до якого прагнув Авраам, він все-таки ж його досяг. Що цьому сприяло, тому що і чому він досяг цього результату? Можливо, Ну, неможливо, а один із моментів, на який я хочу сьогодні звернути увагу. І в цій історії про Авраама є ще його дружина Сара, яка зовсім по-іншому себе поводила. Деякі, деякі моменти, Буття вісімнадцята глава, а я зачитаю. Характеризуючи Сару, після того, як до Авраама і Сари прийшли, на російській мові скажу, странники, да, або ми можемо сказати, ми сучасно можемо сказати, да, це посланці Бога, які безпосередньо сповістили його про ту радісну вістку, яку Господь хотів би йому передати. Тож Сара засміялася про себе, говорячи: адже це не стане, не сталося в мене дотепер, та й пан мій вже старий. І промовив Господь до Авраама: чому ж це, глузуючи, Сара сказала про себе? Невже я справді народжу, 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 адже я стара? Хіба сказане є неможливе для Бога? У такий же час і годину повернуться, повернуся до тебе, і буде в Сари син. Сара перелякалася і заперечила, кажучи: я не засміялася. А той сказав: ні, ти таки засміялася. Е, тепер давайте повернемося до початку цієї історії, те, що Авраам, він повірив Богові, бо в нього, я думаю, що були більш тісніші зв'язки між Богом і Авраамом, ніж у Сари з Богом. І Бог, він зрощував віру Авраама через труднощі, через, можливо, якісь іспити, які були в його житті. Також зрощував віру Авраама через спілкування, коли Авраам спілкувався з Богом, молитва, через, можливо, якісь моменти вдячності, коли Авраам був вдячний Богові. І декілька моментів, дивіться, труднощі. Якщо ми з вами говоримо про ті труднощі, які існували перед нами, коли в нас є якась проблема, але ми довіряємо Богові. І Бог хоче вирішити цю нашу проблему. Але не просто вирішити на тобі, будь ласка, і все. Але Бог хоче змінити нас, змінити наше серце і наші думки в деяких моментах. Дивіться, всі ці труднощі, вони визначаються Богом для нас певною метою. Кожна неприємність, яка з нами трапляється, я думаю, що вона в нашому житті, яка трапляється, вона керується Богом, вона управляється Богом. Бо Бог нас створив, Бог нас любить і Він керує усім нашим життям. Бог, я думаю, що Він не просто так, знаєте, з нас створив і відпустив нас у вільне плавання, роби, що хочеш.
Йому тяжко, коли ми його, е, на російській мові скажу, огорчаємо, да? Коли ми йому робимо боляче своїми вчинками. Йому приємно, коли ми до нього приходимо та спілкуємося з ним і дякуємо йому за те, що в нас є в нашому житті. Або про ті знамення, чудеса, які, чудеса, які він для нас робить. І, знаєте, кожна неприємність, яка є в нашому житті, вона використовується Богом для нас, щоб нести нам якийсь повчальний зміст. І в книгі Буття, двадцять другий розділ, я зачитаю декілька віршів. Зараз я перейду на Біблію. І сталося, що після цих подій Бог випробовував Авраама. Тепер ми говоримо про ситуацію з Авраамом. Що було з Авраамом? І сказав йому, тобто Бог сказав: Аврааме, Аврааме. Він же відповів: ось я. А Бог сказав, візьми, е, пам'ятаємо, тепер трошки я переходжу на наступні події. Після того, як Бог е, подарував Аврааму і Сарі сина, Бог не зупиняється на досягнутому. Він далі продовжує випробовувати Авраама. І пам'ятаємо цю історію, коли Господь звертається до Авраама і говорить, дивіться, Бог сказав: візьми свого улюбленого сина Ісака, якого ти полюбив, і йди на гірські землі, і принеси його там у всеспалення, на одній з гір, яку тобі вкажу. І в цьому вірші ключовий момент, якого ти полюбив. Тобто, дивіться, Богові не потрібно щось, те, що є в нашому житті, до чого ми можемо віднестися, знаєте, з якимсь, е, ну не те, що недбалістю, але ми можемо віддати Богові на тобі, бо мені цього не жалко. Богові потрібно завжди саме найдорогоцінніше, що у нас є з вами. В даному випадку, коли ми говоримо про Авраама, дивіться, сказано, що візьми сина свого улюбленого Ісака, якого ти полюбив. Тобто саме дорогоцінне те, для чого ти жив все своє життя, зараз Господь йому говорить, візьми його і принеси на все спалення, на одну з гір, яку я тобі дам. Ну, знаєте, реакцію Авраама можна було б зрозуміти, якби не так все просто, як це здається було. Е, я думаю, що, ну, мої думки, це мої думки, Біблія цього не говорить. Я думаю, що, можливо, в Авраама виникали думки: Боже, так для чого ж ти мені це зробив? Для чого ти мені дав цього сина? Для того, що якщо ти зараз хочеш, щоб, ти, щоб я його приніс у всеспалення. Це по-перше. По-друге, я думаю, реакція Авраама, можливо, була б незрозуміла Богові. Чи думки Бога незрозумілі були Авраамові? Це правильніше так сказати.
Але дивіться, що робить Авраам, третій вірш. Уставши вранці, Авраам осідлав свого осла і взяв із собою двох слуг та свого сина Ісака. Наклонив, наколовши дров на всеспалення, він підвівся і пішов. Він підійшов до місця, на яке йому сказав Господь Бог. На третій день Авраам поглянув очима і побачив те місце здалека. І сказав Авраам слугам своїм: «Залиштеся тут з ослом, а я із хлопцем піду туди. Поклонившись, ми повернемось до вас». До останнього часу Авраам не говорить Ісакові, що буде далі. Тож Авраам узяв дрова для всеспалення і поклав на свого сина Ісака, взяв він, е, він у руки вогонь та ножа, і вони пішли обидва разом. І промовив Ісак до Авраама, батька свого, сказавши батькові. Той відповів: що, сину? А він питає: ось вогонь і дрова, а де овечка на всеспалення? Авраам же відповів: Бог нагледить собі овечку на всеспалення, сину, ідучи разом вони обидва. Тепер дивіться, останній вірш читаю. Прийшовши на місце, на яке вказав йому Бог, там Авраам збудував жертовник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісака, поклав його на жертовник на дрова. А тепер в мене питання. Реакція Ісака. Якщо ми говоримо про Ісака, дивіться, я думаю, що це був хлопець не там п'ять-шість років і так далі. Це вже був хлопець, який розумів. Він задавав правильні питання Аврааму.
Сереж, примерно хоть сколько ему лет было в это время?
Е, ну, е, Біблія, Біблія цього не говорить, але я так думаю, років, можливо, десь, ну, десь до п'ятнадцяти, можливо. Ну, це моя, я точно не знаю, чесно. Ну, але якщо так рахувати з того, що тут відбувається в цих подіях, можливо, навіть шістнадцять, да. І дивіться, реакція, відповідно, цього хлопця. Можна було б сказати, батько, що відбувається і так далі. Тобто почати задавати ще далі питання. Але дивіться, реакція Ісака. Ісак повністю довіряє своєму батькові. Довіряє своєму батькові, що відбувається, і говориться про те, що Авраам, що Ісак повністю підкоряється батькові. Тепер повертаємося до цієї ситуації. Я хочу більше акцентувати вашу увагу на тих діях, які зробив Авраам. Те, що він, не дивлячись на те, що він просто вірить Богу, він починає довіряти Богові. Він довіряє Богові повністю все те, що сказав йому Господь. Він викона-, виконує.
Знаєте, як я вже почав цю говорити, що віра і довіра – це дуже різні поняття. І між цими двома поняттями існує така, знаєте, можемо сказати, велика прірва. Бо ми можемо вірити, але ми можемо не довіряти Богові. Ми можемо говорити, що є Бог, і жити своїм життям. А можемо повністю довіряти йому все своє життя, яке в нас є. І, знаєте, я колись читав такий приклад, я його ще раз прочитаю. Він трошки, ну, він вдалий цей приклад, на мою думку. Дивіться, я перейду на російську мову. Однажды верующий человек, я знайшов цей приклад в інтернеті, просто зачитую вам. Однажды верующий канатоходец натянул канат на крыше между двумя домами. Он быстро переходил с одного края до другого, выполнял различные трюки, жонглировал, кувыркался. Когда внизу на площади собралось множество людей, этот канатоходец, канатоходец сел на канат и обратился к стоящим внизу людям. Обращаясь, говорит: «Кто верит, что я возьму тележку с, одну, с одним колесом и перевезу ее с одной стороны на другую?» Люди внизу кричали, что они верят, и он сможет это сделать. Тогда канатоходец предложил следующее. «А кто из вас верит, что я посажу в эту тележку человека и без страховки перевезу его?» Страсти накалялись. Все закричали: «Мы верим, скорее сделай это!» Тогда канатоходец сказал опять: «Если вы верите, что я смогу это сделать, тогда пусть кто-то из вас поднимется сюда и сядет в эту тележку». На площади было молчание. Не было ни одного человека, который бы согласился сесть в эту тележку. Е, і далі я говорю про цю історію, про те, що серед всієї цієї маси народу визвався один хлопець, який згодився для того, щоб сісти в цю тележку, да, для того, щоб його канатоходець перевіз. І коли вони це все зробили з ним, вся, весь натовп почав запитувати його, а чому ти, тебе що, тебе страшно, ти такий, ти не боїшся нічого, чому ти вирішив це зробити? І цей хлопець відповів йому: це мій батько, і я йому довіряю. Це мій батько, я йому довіряю. Тому так само дивіться ситуація з Ісаком. А Ісак повністю довірився своєму батькові. Це приклад того, так само ми повинні довіряти нашому Богові. Те, що коли Господь від нас хоче, і ми бачимо, як це як неможливий результат, або ми бачимо, що цей результат принесе якісь там, можливо, для нас негативні наслідки у ситуації з Авраамом. Він повністю фактично довірився Богу. Ну, давайте просто собі уявимо зараз цю ситуацію. Всі у нас є рідні з вами люди. Да? І коли Господь каже, треба щось таке, ну, зараз ми говоримо, да, це двадцять перше століття, це безумство і так далі. Але якщо ми говоримо, довіряємо Богові, і Господь говорить, візьми, в тебе є якась твоя необхідна тобі річ, і зроби з нею те, що хочу я.
Хай це, можливо, буде наш якийсь рідний близький. Чи хай це буде, можливо, якась річ, без якої ти не можеш жити. Ваша реакція. Просто проаналізуйте собі. Яким чином, як би це зробили ви? Але дивіться, кожна ця історія для нас, чи кожна ця історія, чи кожна ця ситуація для Авраама, вона була організована Богом для дуже важливих цілей. Тож Авраам узяв дрова, все спалення поклав на свого сина Ісака, взяв він у руки вогонь та нож, читаю далі. І вони пішли обидва разом. Ага, це я трошки пропускаю, пропускаю. Ага. Авраам же відповів, Бог нагледить. Ага. Авраам збудував жертовник, розклав дрова і, взявши свого сина Ісака, поклав його на жертовник на дрова. Авраам простягнув свою руку, щоб узяти ножа, аби принести в жертву свого сина. Та Господній ангел закликав до нього з неба і сказав йому: Аврааме, Аврааме! Той же відповів: ось я. І сказав: не накладай рук своїх на хлопця і не вчини йому нічого. І увага, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пожалів для мене свого улюбленого сина. Дивіться, Бог, випробовуючи нашу віру, дуже часто аналізує наше серце, аналізує наші думки, аналізує наші дії. Що ми можемо зробити для Бога цінне, те, що Він зробив для нас? Свого часу Господь віддав свого Сина для нас, для того, щоб ми були спасені. Для того, щоб зміцнилася наша віра в це. А тепер питання до вас і до мене також. А що можу зробити для Бога цінне я? Коли Господь мені скаже, що зробити? Чи зможу я це зробити так, як це зробив Авраам, чи Господь зробив по відношенню до нас? Друга історія. Новий заповіт уже. Пам'ятаємо, це Матвія дев'ятнадцятий розділ, пам'ятаємо, коли юнак звертається до Бога чи до Христа. Що мені потрібно для того, щоб війти в Царство Небесне? Ісус відповів йому: якщо хочеш бути досконалим, піди та продай все своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах. І тоді приходь і йди за мною. Почувши ці слова, юнак із сумом відійшов, бо мав великі маєтки. Аналогічна ситуація. Для юнака було саме найважливіше те багатство, яке він мав. Не дивлячись на те, що він батьків шанував, можливо, там виконував якісь настанови, які стосуються церкви, але Господь бачив його серце. Він йому просто говорить простими речами: ти маєш те, що тобі заважає, бо я знаю, від чого, ну це я вже добавляю, да? Те, від чого ти не можеш відмовитися. Продай все те, що ти є, в тебе є, віддай і слідуй за мною, і ти будеш мати спасіння. Але реакція юнака.
Знаєте, Бог для кожної ситуації передбачає для нас, передбачає для нас відповідно якийсь повчальний зміст, як я про це вже сказав. Передбачає свої рішення. Юнак, ну, можна сказати, не впорався з тим екзаменом, яким перед ним поставив Христос. Роздати все те, що він мав, для того, щоб слідувати Христа. На відміну від Авраама, який склав цей іспит і доказав своїм, своїми діями, що він більше довіряє Христу, чи Богові довіряє. Тепер дивіться. Е, Буття, двадцять другий розділ, п'ятнадцятий вірш. І вісімнадцятий вірш. «І Господній ангел вдруге закликав до Авраама з неба, кажучи, собою покликав я, говорить Господь, тому що, тому, що ти виконав це слово і не пожалів для мене свого улюбленого сина, то я вельми благословлю тебе і дуже розмножу твоїх нащадків, як небесні зорі, як пісок на березі моря, і ми знаємо, да, і твої нащадки успадкують міста ворогів, і будуть благословенні у твоїх нащадках усі народи землі за те, що ти послухався мого голосу. Як результат того, що виконав Авраам, Бог дає свої настанови. Бог дає своє повеління, те, що Він благословить нащадки, благословить землі, благословить все родство, народи, які примножаться при Авраамові. Знаєте, я хочу сказати, що... А тепер дивіться, повертаючись до юнака, повертаючись до юнака, я буду підсумовувати. Матвія, дев'ятнадцятий розділ, продовження цієї історії. Ісус сказав своїм учням, після того, як юнак пішов, да, «Запевняю вас, що важко багатому війти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Небесне». Тобто, е- результат того, що Христос робить висновок. І те, що результат того, що Бог робить висновок з приводу дій Авраама і з приводу дій юнака. Там була слухняність Авраам, довіреність Богові, а тут юнак е, зробив навпаки. І результати зовсім інші. Але дивіться, е, хочу сказати декілька таких висновків і завершую. По-перше, чи можемо ми довіряти Богові без будь-яких нарікань Господу? І без будь-якого ропоту, да, на російській мові скажу.
Якщо ситуація виходить із на-, з-під нашого контролю. У відношенні Авраама і Бога, Бог не за-, Авраам не задавав Богові ніякі питання, хоча він мав на це право. Бог, а на що ти забираєш Ісака, чи не можливо було б це зробити якось по-іншому і так далі. Він просто виконує все те, що говорить йому Господь. В ситуації з юнаком, опечалилось його серце, да, на російській мові, він відходить. Тому що він мав великі маєтки і він не хотів робити цього всього. Е, далі. Чи можемо ми довіряти Богові без нарікань, коли ми втрачаємо для нас якісь цінні речі? Чи то якусь, можливо, близьку людину, на жаль, чи кошти, чи якусь роботу, чи здоров'я, чи ще щось. Знаєте, я колись задав Господові таке питання. Я вже колись в цьому каявся, але я говорив: Боже, колись я був, не буду говорити, на похоронах однієї людини, і я задаю таке питання: Боже, а чому ти забираєш цю людину? Хіба несправедливо те, що відбувається, що це була добра людина, яка, наприклад, робила добрі справи, прожила, ну, як на мою точку зору, дуже гарне життя. Коли на землі є дуже багато різних людей, вибачте за такі питання, але я задавав ці Богові питання, є багато різних людей, які, наприклад, живуть неправильним і набагато гіршим життям. Вбивці, злодії, ще там якісь інші особи. Чому ти забираєш добрих, наприклад, а злих залишаєш? Чому так несправедливо ти чиниш? І знаєте, я колись одного разу е, отримав відповідь про те, що кожен із нас це все є моє дитя. Не дивлячись на те, який він є, чи він добрий, чи він злий, чи він поганий, чи він ще якийсь. Розумієте? І задавати Богові питання, так, наприклад, як Авраам, він Богові не задавав питання, він просто виконував і довіряв те, що хоче Господь від нього. При цьому ми знаємо результат, ми бачимо, зараз ми можемо це все аналізувати і брати з цієї історії, історії дуже гарні уроки, те, що ми можемо мати, отримати. Далі. І останнє питання, чи можемо ми довіряти Богові без нарікань, коли, наприклад, ми хворіємо, або хворіє нам близька людина, і ми не можемо нічого вдіяти. Коли ми хочемо допомогти, да, ми молимося, да, ми просимо, але Господь не відповідає. Коли Господь мовчить і так далі.
Знаєте, наша довіра Богу, вона повинна завжди проявлятися через нашу вдячність і нашу смиренність перед Ним. Е, так само, як ми ще такий приклад останній, апостол Павло. Він ніколи не ставив так само дуже багато запитань Богові. Він завжди йому довіряв, не дивлячись, якщо ми аналізуємо, не будемо вже зупинятися, да, ми, ми знаємо, що дуже багато довелося йому постраждати за Христа, не дивлячись на всі ці страждання, він все одно довіряв Богові. Він все одно дивився в майбутнє, дивився і довіряв Христу, і він є прикладом, знаєте, наш, для нас як християнина, так, так як ми повинні з вами діяти і чинити. І праведність йому допомогла тому, щоб він довіряв, довірився Богу, і він чув голос Бога, він не сумнівався в своїх діях те, що він робить. Так само, як і не сумнівався Авраам. І підсумовуючи, вже буду говорити, залишилось у нас буквально декілька хвилин, хочу сказати, що наша віра – це не теорія, а це наша практика, яку ми можемо доказати Богові і показати її Богові. Наша віра – це може бути прикладом для інших, як потрібно себе чини, як себе потрібно вести і чинити в тій чи іншій ситуації. Бо коли ми будемо довіряти Богові, то в Єремії сказано, що благословений чоловік, котрий сподівається на Богові, да, і він буде, і він буде посаджений, да, ми говоримо, я вже своїми словами, бо часу немає, як дерево при потоках вод, да, що буде приносити плоди і тому подібне. Або ще таке слово, коли в Ісая говориться, здається, в сорок третьому розділі, говориться, коли ти будеш проходити через вогонь, через воду, та не я буду завжди з тобою, я буду тебе вести. Це приклад того, що Господь завжди нас оберігає, завжди контролює ту ситуацію, яка є навколо нас. І в завершенні хочу сказати, що ми повинні з вами довіряти Богові, не дивлячись на всі будь-які ситуації, які у нас трапляються. Бо будь-яка ситуація, яка є в нашому житті, будь-яка проблема чи негаразди, які є, намагайтеся шукати в них Христа. Намагайтеся в них шукати якісь не те, що позитивні моменти, а корисні моменти для нас. Бо Господь, коли допускає в наше життя якісь ситуації, Він завжди це контролює і дивиться на наше серце. Яким чином ми себе ведемо, як ми ведемо в цій ситуації і на кого ми сподіваємося, на кого ми покладаємо свою надію. Час вже нас піджимає, слава Богу.